Час новин на каналі TV-4. Вітаю вас. З 1 липня лікарські засоби за програмою «Доступні ліки» українці зможуть отримувати лише за електронним рецептом. Можливість використання паперового рецепта в рамках програми «Доступні ліки» залишається лише для мешканців тимчасово окупованих територій і тих, де ведуться активні бойові дії. Назарій Голуб докладніше.
Із 1 липня лікарські засоби, що входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за електронним рецептом. Норму застосуватимуть на всій території України, за винятком прифронтових територій.
Електронний рецепт пацієнт може отримати свого лікуючого лікаря, чи лікаря первинної медичної допомоги, чи вторинної медичної допомоги. І, отримавши його на телефон, звертається в аптеку, яка законтрактована, працює по програмі «Доступні ліки».
До програми «Доступні ліки» входять різні лікарські засоби. Вони використовуються для лікування та профілактики захворювань.
Це серцево-судинні препарати при серцево-судинних захворюваннях, при бронхіальній астмі, при захворюваннях в верхніх дихальних шляхів, цукровому діабеті, наркотичні препарати, імуносупресанти.
Від початку повномасштабної війни доступні ліки українці могли придбати і за паперовими рецептами, оскільки зараз більшість лікарів та аптек на території України мають можливість працювати повноцінно, то ухвалили рішення повернути норму відпуску лікарських засобів лише за електронними рецептами.
Отже, пацієнт звертається до лікаря, лікар виписує йому електронний рецепт, на телефон приходить номер рецепту, код підтвердження, з яким пацієнт звертається в аптечний заклад, який має наліпку, або, наприклад, якщо щоб подивитися, можна, звичайно, це подивитися через дашборди НСЗУ, там є реєстр всіх аптечних закладів.
За словами Наталії Марків, в серпні очікують розширення програми «Доступні ліки». Це препарати, які використовують для лікування паліативних хворих. Всі ці зміни будуть реалізовані після затвердження нового реєстру.
У громадському транспорті Тернополя тимчасово призупинять можливість оплати проїзду пристроями з NFC – телефон, годинник, фітнес-браслет. Але й далі діятимуть соціальна картка тернополянина, безконтактна банківська картка або проїзний квиток тривалої дії. У зв'язку із проведенням технічних робіт у процесінгу банку «Еквайра» з 10 липня тимчасово призупинять можливість оплати проїзду у громадському транспорті пристроями з безконтактними функціями – телефоном, годинником, фітнес-браслетом. Тобто оплатити за проїзд тепер можна буде соціальною карткою тернополянина – 8 гривень, безконтактною банківською карткою – 10 гривень або проїзним квитком тривалої дії, який можна буде придбати та поповнити у будь-якому авторизованому пункті поповнення електронних квитків.
Вартість такого квитка становить 25 гривень, а вартість проїзду з ним – 9 гривень. Пересадка без повторної оплати діє упродовж 30 хвилин. Знайти пункти поповнення проїзних квитків можна у мобільному додатку «Е-Тернопіль» у розділі «Де транспорт. Термінали». Завантажити додаток можна на будь-які смартфони на операційних системах Android та iOS, повідомляє сайт Тернопільської міської ради. На Тернопільщині згадують жертв Заліщицької трагедії. Це сталося у межах масових розстрілів політичних в'язнів спочатку в західноукраїнських тюрмах НКВС, а згодом в інших регіонах України, що розпочались 22-23 червня 1941 року. Упродовж двох тижнів радянська влада, відступаючи перед нацистами і не маючи змоги евакуювати в'язнів на схід, знищила близько 22 тисяч осіб, яких переслідувала переважно за політичні переконання. Жертвами Заліщицької трагедії, що відбулась 82 роки тому, стали політичні в'язні Чортківської та Коломийської в'язниць. Це були переважно хлопці та дівчата з Тернопільщини, а також із Буковини, Львівщини, Івано-Франківщини, які виступали проти окупації України радянською владою. На початку липня залізничний міст через Дністер зруйнували. Ворог облив вагони пальним, підпалив та скинув невинних людей у річку. Майже всі арештанти загинули. Стрімка течія віднесла тіла багатьох людей аж до молдовського містечка Вадул-Луй-Воде. Їхні руки були зв'язані дротом. Поховали цих українців у братській могилі. Заліщицька трагедія – це не єдине місце в Україні, де виконувався план тоталітарної системи на знищення українців. Сьогодні ми є свідками подібних звірств проти українського народу з боку російських окупантів. Продовжуємо випуск. Турнір з міні-футболу, приурочений восьмій річниці з дня створення Національної поліції України, відбувся у Тернополі. 9 команд у складі поліцейських з різних територіальних підрозділів поліції області виборювали першість у грі. За ходом змагань стежили наші колеги з управління поліції області. Далі їхній сюжет.
Турнір з міні-футболу, приурочений восьмій річниці з дня створення Національної поліції України, відбувся у Тернополі. 9 команд у складі поліцейських з різних територіальних підрозділів поліції області виборювали першість у грі. За підсумками змагань, переможні голи забила збірна команда відділів та відділень поліції. Друге місце посіли працівники Чортківського районного відділу поліції, а бронзу здобули гравці Кременецької поліції. Переможців привітав тимчасовий виконувач обов'язків керівника поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко.
Змагальний процес, він не тільки в спорті, він в нашій професії повсякденно. Кожен з вас в професії хоче бути кращим, сильнішим, швидшим. Тому дуже приємно, що події, приурочені до Дня поліції, відбулися сьогодні. Звісно, що не до святкування, не до радощів зараз йде війна, але добре, що ми знайшли можливість, час, ви проявили свій характер, волю.
Призери та учасники змагань отримали кубки, нагороди та подарунки від обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Сьогодні, 5 липня, відзначають Всесвітній день бадмінтону. З цієї нагоди на території спортивного майданчика у Тернопільській загальноосвітній школі номер 10 провели фестиваль «Відкрийте спорт бадмінтон». Як відбувалась гра та чи багато учасників долучилось до змагань, розповідаємо.
Як тримати ракетку та що таке волан, учні 10-ї тернопільської школи вивчають на уроках фізкультури. А на канікулах школярі мали можливість вдосконалити свої знання на спортивному змаганні з бадмінтону, який організували у навчальному закладі.
Я грала в настольний теніс, це трошки схоже, але великий бадмінтон мені більше подобається. Там більша ракетка і більше місця, щоб можна було пограти.
Сьогодні ми зібрали їх на нашому гарному спортивному майданчику, щоб вони закріпили ці знання, щоб вони подивилися, як правильно. Викладачі з педуніверситету покажуть їм, як правильно відбивати, як правильно подавати.
Учасники спортивної події залюбки діляться враженнями. Такі активності, розповідають дітлахи, дозволяють їм весело проводити час на канікулах.
Я раніше грала, мені мама просто купила ракетки, і я вдома грала. Мені подобається в цих змаганнях, що тоді ми стаємо більш дружніми в команді і більше проводимо часу на вулиці.
Фестиваль «Відкривайте спорт» бадмінтон провели для дітей віком 8-12 років до Всесвітнього дня бадмінтону, який відзначають 5 липня. Також до змагань долучилися вчителі навчального закладу.
Сьогодні вони вивчають такий вид спорту, який можна використовувати щодня у парку з друзями, чи на прогулянці, чи на відпочинку. Я думаю, що можна не тільки перебивати, а виявляється, що є ще й різні правила, і є різні техніки, техніки подачі, тому це круто і класно.
Змагання з бадмінтону на території спортивного майданчика у Тернопільській ЗОШ номер 10 провели в рамках інформаційно-спортивного проекту «Відкривайте спорт». Ініціатива активно розвивається у Тернополі вже впродовж 2 років. Її мета – познайомити дітей з різними видами спорту.
Це вже 20-й вид спорту, який ми відкриваємо для дітей. Виявляється, в нас є дуже круті діти, які хочуть навчатися, в нас є круті фахівці, які вміють це показати, і в нас є ті емоції, які так потрібні зараз у час війни. Це тоді, коли є можливість розгрузитися, зайнятися чимось, відволіктися, спробувати себе і десь намітити собі якісь цілі.
Загалом близько 60 учасників долучилися цього дня до спортивного дійства.
Поєднання розваг і християнського виховання. При архикатедральному соборі Непорочного зачаття у Тернополі організували дитячий табір «Веселі канікули з Богом». Малечі щодня влаштовують цікаву та корисну програму, виховують дітей у християнському дусі завдяки поєднанню активного відпочинку і молитви. Своїми емоціями учасники табору поділились з нашою Тетяною Скибою.
Вчити дітей жити в любові до Бога і ближнього та весело проводити час. На парафії Архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відбувається християнський табір «Веселі канікули з Богом».
І саме перше наше спрямування – це навчити дітей зустрітися з Євхаристійним Христом, який приходить саме в Божественній літургії. Після того ми молимося кожного дня вервицю за перемогу нашої України, за наших воїнів, Збройні Сили України, за всіх тих, які долучаються до того, щоб наближати нашу перемогу.
Цьогоріч темою табору є Євхаристія життя. У християнську мандрівку діти вирушили на спеціальному кораблі, який спорудили у церкві.
Ми розважаємо про Євхаристію, ми розважаємо про присутність Ісуса в нашому житті, в який спосіб Він є між нами. І, власне, запрошуємо наших дітей в цей корабель, щоб разом плисти до цієї мети бути щасливими в нашому житті.
Щороку у таборі насичена програма. Дівчата і хлопці грають спортивні ігри, танцюють, у розважальній формі дізнаються біблійні історії.
У нас спершу йде ніби як танці, банці, можна так сказати. Потім ми йдемо в церкву, помолимося, трошки якусь там ті різні подивимося кадри. І потім ми йдемо ніби як кудись гуляти, потім у нас катехізація. Потім ми вже йдемо в церкву на службу Божу. Потім ми йдемо їсти, потім великі ігри в нас починаються. І мені подобається.
Цього дня учасники мали змогу поплавати на справжньому теплоході, який курсує тернопільським ставом.
Мені сподобалось дуже дивитися. Дивитися, як хвилі течуть і як люди там рибачать.
Табір «Веселі канікули з Богом» вже став традиційним. На Тернопільщині його проводять близько 10 років поспіль. Участь у таборі безкоштовна.
Нам дуже весело, там ми граємося, ми обливаємося і ми танцюємо, і нам класно. Нас забирають в 5-й годині.
Мені дуже подобається, це дуже класно і не те, що вдома просто сидіти.
Напевно, мені найбільше сподобалось, от, коли ми грали великі ігри. От коли ми по всьому полю ходили і виконували різні завдання.
Веселі канікули з Богом триватимуть при Архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці до 7 липня. Тож усі охочі можуть долучитися до молитовного збору дітей, який проводять щодня о 10 ранку перед собором.
І на цю годину у мене все. Добрих нам новин на день прийдешній і до зустрічі на TV4.